Важко було дуже, бо маму тільки поховала. З мамою дуже, вона дуже важко помирала. Аптеки закриті, все закрите, ліків немає, їжі немає, нічого немає. У неї вже пішла гангрена. І коли вона померла, не могла поховати, я кричала у вікно: люди, допоможіть, будь ласка, я ж вийти не могла. Нікого немає, багато хто виїхав, солдати патрулювали кожні двадцять хвилин. Ну, один з патрулів зголосився, підійшли, кажуть, що сталося? Я кажу, у мене мама померла, хоч би винести з хати, хоч би хоч трошечки, ну, якось поховати. Поховали маму. Я зняла лутки, розпиляла, крест збила. Ну, як, що я ще могла зробити? Нічого. Я сутки лежала на холодному полу. Февраль місяць, опалення немає, піді мною підвал без опалення. Я дуже застудилася. Оскільки я впала, відвезли мене е, до травматолога. Не чекали ми нічого, він вийшов до нас зразу, перевірив, зробили мені рентген, і вердикт був однозначний. Ходити не будеш. Ніколи. Я їм сказала, я буду ходити. Посперечалися трошечки, а потім я взяла, встала і показала, що я стою.
Їй сказали, що з її складним переломом вона ходити не буде. Вона тут почала за допомогою реабілітологів спочатку розробляти свої суглоби. Зараз вона вже трохи ходить з ходунками, вона навіть там від них відтискається. Це жінка, у якої така велика дуже воля до життя і до перемоги над своєю хворобою.
Она долго не ходила, она была колясочница. Сейчас потихоньку. Это ж, ну, ее, опять же, сила воли, что человек стремится, она многим помогает, она многих подталкивает к этому, что надо не лежать.
Я сподіваюся, що колись я зможу йти і тримати за руку свого онука, а може й не одного, а може буде й кілька. І вдома, що це буде, що ми будемо всі разом. Ну, так. Я так вважаю.